Допитали двох потерпілих і завершили вивчення письмових доказів. У Чернігівському районному суді продовжують розглядати справу про аварію, що сталася 7 грудня минулого року неподалік Брусилова. Внаслідок зіткнення фури та маршрутки загинули 14 людей. Судять водія фури, якому загрожує до 10 років ув'язнення. Сьогодні дали покази дружина та син загиблого водія маршрутки. Обидва просять для обвинуваченого максимального покарання.
Життя моє перевернулося з ніг на голову з цього самого моменту. Такої людини більш не знайдеться. І без нього дуже важко жити далі.
Всі дуже переживають за це. Дитина ще й досі, менша дочка, вона ще й досі це не пережила, цей стрес. Вона пише батьку в Viber до сих пор письма, говорить із ним. Ну, для нас це дуже велика втрата. Це була наша підтримка, наша опора. Будь-які питання вирішувалися тільки за допомогою його, він нам у всьому допомагав.
Обвинувачений просив вибачення перед родиною, як і перед іншими потерпілими, які були на минулому судовому засіданні.
Я хочу попросити вибачення. Я цього не хотів зробити. Вибачте мені, будь ласка.
Я не знаю, якби це повернуло мого чоловіка і батька моїм дітям, я б вас би вибачила.
Якби я міг якби я знав, що таке сталося.
Я розумію вас, але.
Нагадаємо, на минулому засіданні суд почав розглядати справу по суті, допитали частину потерпілих і розпочали вивчати письмові докази. Тоді, зокрема, серед низки документів були експертизи технічного стану фури. Вони свідчать про те, що у причепі фури була понаднормово зношена частина шин, також виявили несправності з гальмівною системою. Згідно з висновками ще однієї експертизи, технічні несправності фури могли призвести до втрати керованості.